Дякую, Андрій Миколайович, дякую церкві Благодать, дякую співакам. Ви дуже чудово співаєте. Дякую, Паша, ви просто прекрасно співаєте. Я <clears throat> теж люблю співати, але мене не люблять слухати. І так як я не можу знайти, хто мене слухати, я співаю сам. Я не перестав співати, але співаю, коли мене ніхто не чує. Разом з тим, мені ніхто не заборонив молитися. Я молюся Богу, і я дякую Богу, що Бог відповідає на мої молитви. Недавно у мене був випадок такий, один із моїх працівників захворів, і я відправив його в лікарню, лікарі мені зателефонували і сказали, йому залишилося жити три місяці. Це максимум, що він проживе три місяці. І ви його якось до цього підготуйте. Ну ми, християни, як готуємо? Я зразу йому вручив Новий Завіт, я дав йому грошей на лікування і з задоволенням пішов додому. Я думаю, я зробив свій довг, який я зобов'язаний був зробити. І такий самодовольний пішов додому. Але в одну п'ятницю через день після цього я сиджу на служіння, і Дух Святий до мене приговорив. Ти не відбивай номер. Цей чоловік на твоїй совісті. Я вискочив із служіння, як стрілою, взяв телефон, набираю його. Володя, як твоє здоров'я? І молюся, Боже, дай, щоб він пожив до завтра, до ранку. На другий ранок я швидко пішов до нього. Я взяв його в машину, їду з ним в машині, купив йому по дорозі остальне лікарство, яке йому необхідно було. Став в одному такому безлюдному місці. І я кажу, Володимир, ти помираєш. Лікарі тобі це не говорять, але мені сказали, що в тебе смертельна хвороба. Я не знаю, чи я тобі допоможу через медицину, але я би хотів, щоб цього останнього часу ти примирився з Богом. Він слухав мене десь около десять-п'ятнадцять хвилин. Я приводив його до Господа. І ви знаєте, без всяких команд відпадає на коліна і там віддає своє серце Богу. Я його не вчив молитися, але він так молився: Боже, помилуй мене, помилуй, прости мене. Він не молився за зцілення, він молився, щоб Бог спас його душу. Через декілька хвилин він став, Він каже, мене тіло дуже болить, але чомусь усередині дуже легко, дуже добре. Я зрозумів, що це зробила молитва покаяння. Людина зустрілася з Богом. Сьогодні, як ніколи, ми потребуємо, щоб молитися за наших військових. Кожного тижня мені телефонують із фронту і кажуть, помоліться за наш підрозділ, помоліться за мене. Недавно у серпні місяці попереднього року мені зателефонував один мій друг, який служив зі мною в армії. Більше як двадцять дев'ять років я звільнився з армії і ніколи його не бачив. Він на передовій із окопів мені телефонує і плаче, каже, слухай, Андрій, я дуже хотів тебе побачити, але мені не вдасться та тут, де я, виходять живими. Він бився під Северодонецьком, і на той момент там були дуже жорстокі бої. Він каже, попіклуйся за мою дружину, каже, попіклуйся за мого сина. Я був в офісі, так його слухаю і чую якесь внутрішнє, знаєте, натхнення незвичайне. Я кажу, Микола, ти будеш жити, вставай на, на коліна. Я встав у своєму офісі, я кажу, повторяй за мною молитву. Він почав дуже плакати і молитися. Брати і сестри, я вам скажу чудо. У тому підрозділі залишилося шість чоловік неушкоджених. Один із них Микола. Слава нашому Богу! Цього січня двадцять третього року я з ним побачився перший раз за двадцять дев'ять років. Я би закликав церкву, щоб ми помолилися за наших військових, які наражаються більше всього на небезпеку. Щоб ми помолилися за наше військове керівництво, щоб ми помолилися за наше політичне керівництво, щоб Бог дав такий якийсь неприязнь до корупції, яка пронизала наше суспільство. Щоб Бог дав світлий та ясний розум нашим законодавцям, які приймають закони, щоб вони приймали справедливі закони. Щоб Бог дав силу церкві, щоб ми були сіллю, вогнем, щоб ми світили. І щоб Бог прославився через наш народ, через нашу націю, щоб наша нація змінилася. Я вірю, що воно так і буде. Тільки Бог це може зробити. І тільки Бог спонукає церкву, щоб ми молилися, щоб ситуація змінилася. Я сотні примірів мав, коли молитва все змінила в моєму житті. Схиляємо свої коліна, молимося. Дорогий Ісус наш Небесний, я щиро дякую Тобі за Твою благодать. Я щиро дякую Тобі за Дух Святий, який на цьому місці. Я щиро дякую Тобі за те, що Ти між нами, Ти навчаєш нас.
Але разом з тим ми потребуємо Тебе. Ми потребуємо Твої сили. Сьогодні, як ніколи, Україна потребує Тебе. Захисти нас, Боже. Захисти нас від того злого, підлого ворога, який хоче знищити нашу країну. Захисти нас, Господь, від тих, хто хоче забрати свободу поширювати Євангеліє. Захисти, Господь, наших військових, які наражаються на небезпеку. Я молюсь Тебе за наших законодавців. Господи, дай їм страх божественний, щоб вони приймали справедливі закони, щоб в Україні був мир, щоб у нас настав довгоочікуваний справедливий мир, за який ми, Господь, ніколи, можливо, не молилися. Я молюсь до Тебе, Боже, тільки Ти знаєш, що трапиться нами в майбутньому. Помилуй нас, Господь, захисти нас, Господь, Ти маєш силу. Молитва змінює все, молитва робить чуда. І я вірю, Господь, що Ти чуєш нашу молитву. Ти чуєш нас, Господь. Я молюсь, помилуй наш народ, нашу націю. Я молюсь, щоб Ти простив нас за те, що ми не оцінювали, наскільки велику важливість має наша свобода. Ми Тобі не дякували. Зараз, коли ризик її втратити, ми усвідомлюємо цінність нашої незалежності, цінність нашої свободи. Я молюсь, Господь, за головнокомандуючого Залужного, за генералів, Господь, які приймають рішення. Я молюсь Тобі за парламентарів, я молюсь за політичну владу, дай їм страх божественний. Я молюсь за наш народ, щоб він відмовився від корупції. Я молюсь, Господь, що Ти змінив наше суспільство. Я прошу Тобі, Господь, просвіти розум нашому народові, щоб він розумів і усвідомив, що спасіння в Тобі. Боже, я молюсь за Ізраїль, який сьогодні переходить через терористичні атаки. Захисти Ізраїль, Боже, помилуй їх, відкрийся тим людям, які там не знають Тебе, які далеко від Тебе. Сьогодні сотні людей загинулих просто так, як терористи вбили. Я молюсь, поклай свій захист. Ми молимося Тебе, ми просимо Тебе. Ти все можеш, все від Тебе, все для Тебе, все Ти можеш. Я молюсь, захисти нас, ребеде лідеш тербеледе. Алілуя, Ти достоїн слави, Ти великий, Ти чудний, Ти совершенний Господь.
Боже, тільки Ти знаєш, що трапиться з нами впереді. Ми знаємо, що Ти скоро прийдеш, і всі ці признаки, що зараз ми бачимо, це як свідчення Твого скорого приходу. Ми, Боже, не знаємо, що трапиться з нами завтра, але молимося до Тебе. Поможи нам бути вірними Твоєму Слову. Поможи нам бути вірними Тобі. Поможи нам відректися від усього, Господь, зайвого. Поможи нам нести та й поширювати Євангеліє. Поможи нам, Господь, бути чуйними до голоса Святого Духа. Поможи нам бути світлом для людей, щоб люди побачили і знали, до кого звертатися. Я молюся за благословіння церкві Благодаті. Благослови пастора Андрія Миколайовича, благослови Пашу, благослови хор, благослови співучу групу, благослови, Господи, цю церкву, всіх братів, сестер, які на цьому місці. Нехай із цього місця люди приходять звільненими. Ти, Боже, знаєш, кожний, хто прийшов із якоюсь проблему, нехай він отримає відповідь на свою проблему. Якщо прийшов із болю, нехай піде звільнений, нехай прийшов обтяжений гріхом, нехай піде прощений, нехай Твоє ім'я, Боже, прославиться, бо Ти достойний слави. Ти великий, Ти святий, Ти совершенний, Ти абсолютний. Ти, Боже, робив чуда в моєму житті. І я можу перечислювати тисячі чудес, що Ти зробив в моєму житті. То є Ти, то все від Тебе, все для Тебе. Я дякую Тобі. Ти великий, Ти святий, Ти совершенний. Поможи нам, о Боже, цій церкві, щоб ми приводили людей до спасіння. Щоб, Господи, ще багато людей, вони зустрілися з Тобою через нас. Я дякую Тобі, Боже, що Ти дав нам таку можливість вільно схилятися, незважаючи на війну, і молитися Тобі. Я дякую Тобі, що в церкві люди зараз каються і церкви збираються на вільній Україні вільно. Дякую Тобі. Це є Твоя милість, це є Твоя благодать, це є Твоя любов, це все Ти. Я дякую Тобі. Дякую Тобі, Батьку наш Небесний. Це Ти все зробив, вся слава Тобі. Я поклоняюся Тобі і молюсь, Господь, нехай Твій Дух Святий благословіння завжди буде на цьому місці, щоб люди, вони з цього місця залишали всі свої болі, страждання, гріхи, щоб вони йшли вільними, спасенними і очікували вічного життя, поклонялися Тобі ми в дусі і правді. Дякую Тобі, поклоняюся Тобі, Отець, Син і Святий Дух повіки. Амінь.